Як легко вигрузити глину з прицепа? Лайфхак, звісно, багато знають, але може хтось ще не знає, покажу. Дивіться, якщо вам треба перевезти глину, особливо якщо вона трошки мокровата, вона дуже любить липнути до прицепа. Щоб такого не було, на низ треба щось кинути. Дивіться, в моєму випадку я накидав попілу. Звичайний попіл з груби. По-перше, і добриво буде на город, і глина, ця, що я зараз буду нагружати глину сюди, її скільки б не було, яка б мокра не була, вона не прилипне сюди. Навіть якщо влага піде, з попілом вона без проблем з'їде. Того, що колись був молодий, неопитний, було діло, е, закидав глини, перевернув прицеп, в мене самосвал, кому цікаво, далі покажу, як він перекидається. Перевернув, а глина так і на прицепі лишилася, і це треба брати коржами цими відчіпляти. А так собі накидати. Це не обов'язково попіл, можна тирсу, можна листя, щось таке, що легко відстає від прицепа. І зашибісь. Удобно. Це зараз у мене тут чуть-чуть роботьонки є, трохи толк треба наводити, а то пишуть коменти, що я е, нічого не роблю, тільки палю і свердлю. Ну нічого, сьогодні буду трохи землю кидати. Так що, кому цікаво, користуйтесь. А кому цікаво, як функціонує цей прицеп самосвал, сьогодні знизу покажу, бачите, самосвал. Зараз кину ще наступні відоси, якщо я довезу, якщо все буде хорошо, покажу, як він перевертається. Кому цікаво, заходьте в аккаунт, слідкуйте, покажу.